В селищі Олександрійському другого грудня попрощалися з захисником Олександром Печерським. Народився двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селищі Олександрійському, закінчив школу номер чотирнадцять. Продовжив навчання в індустріальному технікумі за спеціальністю токар з обробки металу. Працював різноробочим як в Україні, так і за її межами. Останнім місцем роботи був Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. У дві тисячі двадцять другому році вступив до лав Зе Ес У. Був на Донецькому напрямку. Попри отримане поранення, продовжив службу. сорокаоднорічний солдат загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час боїв у селі Богданівка Донецької області. Поховали військового на місцевому кладовищі. Міський голова повідомив про ще одну втрату. двадцять восьмого листопада загинув Богдан Єрмаков. Смертельні поранення він отримав у Пологівському районі Запорізької області. Молодшому сержанту було двадцять дев'ять років. У захисника залишились дружина, двоє маленьких дітей, мати і брат. двадцять четверту сотню окопних свічок виготовили туристи-пішоходи Б Д Ю Т разом з керівником Сергієм Зайченком. першого грудня волонтер відправив дві посилки – двісті штук з двадцять третьої та двадцять четвертої сотні окопних свічок для наших захисників на Чернігівщину та Запорізький напрямок. Сергій Зайченко дякує всім небайдужим людям, які допомагають нашим захисникам, та Катерині Стрижак, яка передала парафін та ватні диски для виготовлення окопних свічок та розпалювачів. Із третього по десяте грудня в тестовому режимі запустять рейс на маршруті номер шість через вулицю Івана Франка. Час відправлення о дев'ятій п'ятдесят з південного мікрорайону через вулицю Івана Франка. Відповідний рейс коригували, враховуючи колективне звернення жителів. Про це інформує управління економіки міської ради. В Приютівській громаді відбувся другий етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів та учениць з легкої атлетики. Спортивний захід об'єднав здобувачів освіти у динамічній та дружній атмосфері, давши можливість продемонструвати свою силу, витривалість, командну взаємодію та жагу до перемоги. Змагання відбулися на базі Недогорської гімназії. Переможцями стала команда Косівського ліцею, у команди Користівського ліцею друге місце, бронзу вибороли учні Протопопівського ліцею. двадцять дев'ятого листопада в Кропивницькому відбувся турнір з боксу пам'яті героїв повітряних сил «Вартові неба». Участь взяло сто боксерів з Києва, Одеси, Олександрії, Світловодська, Павлиша, Знам'янки та Кропивницького. Олександрійську спортивну школу представило п'ять вихованців – Іван Терентьєв, Андрій Герасименко, Олександр Ковтун, Олексій Шпак та Максим Ошкулов. Всі хлопці вибороли золото.